п'ятнадцять років тюрми за державну зраду. Це покарання для дніпрянина, який передавав ворогу дані про об'єкти критичної інфраструктури та коригував ракетні удари по місту. триста тонн життя. Фермери Дніпропетровщини відправили аграріям Херсонщини насіння пшениці та ячменю для посівної. Консультують жінок, працевлаштовують, допомагають почати життя з чистого аркуша. Благодійний проєкт «Вона Хаб Дніпро» відзначив першу річницю. Вони на ти з бджолами розпізнають натуральний мед навіть із заплющеними очима. Про солодку, але непросту справу розкажуть журналісти «Відкритого». І про це та інше більш детально розкажемо в найближчі півгодини в етері новин на «Відкритому». З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. Фермери Дніпропетровщини відправили допомогу колегам у сусідню область. Загалом триста тисяч тонн збіжжя. Аграрії Херсонщини пережили окупацію. Їхнє серце розривалося, коли на полях горів хліб та знищувалась сільгосптехніка, яку заробили кров'ю і потом. А потім душа краялась дивитися, як гуляє родюча херсонська земля, бо ворог замінував її, коли тікав від Зе Се У. Нині щодня сапери потроху звільняють чорноземи від ворожого залізяччя, а слідом за ними в поля виходять фермери. Сіють все, що дозволяє сезон. Вкидають у землю як своє вціліле насіння, так і від землеробів з інших регіонів.
Володимир Іванович присвятив фермерству все життя. Чоловіку вісімдесят шість. Страшні часи голоду, які пережив у дитинстві, аграрій пам'ятає і досі. Тож сьогодні без вагань передає зерно мешканцям Херсонщини.
Колоски тірялись, я їх збирав, назбирав два кармани. І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає, каже, ти що робиш? Та я колосочки назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить чи що. А ну, швидко висипай, бо зараз я купорю нагайку і все. Ну, прийшлось висипати, плакав і пішов. Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось, щоб хліб на землі ріс.
У Другу світову Володимир Іванович пережив німецьку окупацію. Каже, це було ніщо в порівнянні з тим, що творять росіяни.
Німці заходили, таке, я у бабушки ми сиділи на печі, так усе, вони заходять і каже, мамка, млеко, яйко є?
О, нема, синочки, нема все. Ну, розвертаються і йдуть. А ці ж такі порять, у ями кидають людей, закатовують. Це не люди. Це не ті. Німці були лучші по отношенню до народу, чим зараз це наші брати названі.
Господарство Володимира Івановича перше з тих, яке прийшло на допомогу аграріям Херсонщини. Колегам із сусідньої області передали триста тонн насіння пшениці та ячменю. І на Дніпропетровщині фермерів, готових підтримати херсонців, чимало, кажуть в ОВА.
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Зерно розділять між шістьма господарствами Херсонщини. Серед них і агрофірма Володимира. Землі чоловіка були під окупацією від початку Великої війни.
Було дуже багато знищено техніки, весь урожай ми не змогли зібрати. Залишився на полях, пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати.
Багато полів залишались замінованими, а значить, сіяти там було неможливо. Тепер землі, що звільнили від вибухівки, можуть прийняти зерно колег-аграріїв з Дніпропетровщини.
На ту землю, яку він освободили хлопці, ми повністю на дві з половиною тисячі даємо йому от сім'ян, щоб він посіяв, а з кожної зернинки колоса, з колоса вже зерно настояще. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували.
Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
п'ятнадцять років за ґратами проведе зрадник, який створив агентурну мережу ГРУ у Дніпрі. Про це повідомила прес-служба ес бе у в Дніпропетровській області. Зловмисники коригували російські ракетні удари по місту, а потім звітували агресору про наслідки атак. За даними слідства, дніпрянина завербували на початку повномасштабного вторгнення. Разом з поплічниками він збирав і передавав ворогові інформацію про місце знаходження і технічний стан об'єктів критичної інфраструктури.
Для прикриття розвідувально-підривної діяльності резидент воєнної розвідки Р Ф використовував свій статус голови однієї з місцевих громадських організацій. Однак це не допомогло. Зловмисника та шість учасників його групи було затримано у результаті спецоперації контррозвідки С Б У у Дніпрі у січні цього року. Ще одного учасника цієї мережі Служба безпеки затримала у серпні. За матеріалами С Б У суд призначив резиденту російської ГРУ п'ятнадцять років тюрми.
двадцять сім гектарів сухостою знищив червоний півень за попередню добу. Вогнеборці тридцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж в екосистемах. Співробітники Де Ес Ен Ес зазначають, причина більшості займань на відкритих територіях – необережне поводження з вогнем мешканців Дніпропетровщини. Люди не замислюються, кажуть фахівці, що випалювання стерні сухої рослинності пошкоджує лісові смуги, провокує великі пожежі та загрожує житловим будинкам. Спалювання трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко призводить до важких наслідків, зокрема із людськими жертвами. Пасажирка загинула, кермувальника ушпиталили. Смертельна аварія сталася сьогодні опівночі у селі Вербки Павлоградського району. Попередньо водій не впорався з керуванням і автівка злетіла у кювет. двадцятисемирічна жінка, на жаль, загинула. Її затисло під автомобілем. Тіло дістали рятувальники та поліцейські, знов поставивши машину на колеса. Чоловіка з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, перелом носа і травма грудної клітини госпіталізували. Обставини аварії наразі встановлюють співробітники поліції. Аварія із загиблими сталася в Павлоградському районі на трасі державного значення за селом Межирич. Прибувши на місце, рятувальники попередньо встановили, що «Нісан Прем'єра» зіткнувся з вантажівкою «Рено». Водійка легковика внаслідок аварії загинула, пасажира з закритою черепно-мозковою травмою, травмою грудної клітини та закритим переломом правого плеча ушпиталили до міської лікарні. Наслідки автотрощі ліквідовували чотирнадцять ДСНСників та дві пожежні автівки. Більш як тисяча жінок отримали допомогу. Все завдяки «Вона Хаб Дніпро». Кар'єрному проєкту вже рік. Весь цей час для учасниць організовували консультації, тренінги та курси. Відзначити річницю вирішили ярмарком хендмейду, похизуватися своїми виробами та задонатити на автівку для бойових медиків зібралися жінки, які змінили своє життя завдяки благодійному проєкту. Більше подробиць у нашому наступному матеріалі.
Олена з однорічною донечкою втекла з рідного Бердянську на початку війни, коли окупанти були на підступі до міста. З собою взяла лише найнеобхідніше, лишивши звичне життя та невеликий бізнес з виготовлення м'яких іграшок. Ще довго після переїзду не могла сісти за швейну машинку, пригадує жінка. Надихнула її до роботи донечка. Вирішила створити сукню до дня народження малої. Вийшло вдало. Зробила ще кілька на замовлення. Тоді й дізналася про «Вона Хаб».
Я відвідала курси там, основи швейної справи, і все, я там <laughs> поселилась. Мені запропонували приймати участь у грантовій програмі на тридцять тисяч. Я погодилася, підготувалася добре, прийшла.
Виступила, і через декілька днів мені сказали, що я отримала.
Отримані кошти Олена витратила на власну справу. У майбутньому планує створити особистий бренд. На ярмарку привезла сукні власного виробництва.
І на ці гроші, які я отримала, закупила обладнання. Це була швейна машина промислова, парогенератор дуже класний, який я завжди мріяла, і дзеркало для того, щоб можна було знімати контент.
На ярмарку продає шкарпетки й капелюхи власного виробництва і Тетяна. З початку повномасштабного вторгнення жінка кардинально змінила своє життя. У минулому вона аналітик комп'ютерних систем. Щоб бути поряд з дитиною у важкий час, звільнилася з роботи. Сидіти, склавши руки, жінка не змогла, почала в'язати.
Я дитині не знайшла потрібного розміру, якості шкарпетки, вирішила це почати робити сама, і це переросло у щось більше, ніж просто хобі. От, почала підбирати гарні матеріали, вчитись нових моделей, відпрацьовувати ідеальну посадку, і ось м, пройшло вже більше двох років, як я в'яжу саме шкарпетки.
Об'єднав жінок кар'єрний проєкт «Вона Хаб Дніпро», який допомагає знайти нову справу свого життя. Для учасниць організовують безкоштовні тренінги, курси, консультації та допомагають опанувати нову професію.
Більше дев'яноста жінок пройшли в нас навчання. Це перекваліфікація нової професії, це три де-моделювання і три де-ілюстрація, це побудова сайтів, це флористика, швейна справа, бізнес. сто три жінки в нас працевлаштовано за цей, за цей рік. Це різні, ну, наші кар'єрні радниці, вони допомагають створити резюме, подати і навіть підготувати до співбесіди. Цілих аж дванадцять жінок за цей час відкрили власну справу або стали самозайнятими.
«Вона Хаб» співпрацює з Центром професійно-технічної освіти. Саме там жінки здобувають нові знання.
А до нас приходять саме, мабуть, за зміною знаннями для сфери діяльності або розширення своїх знань і навичок умінь. Це професія, але скорочена, видається документ державного зразка. Терміни навчання від двох місяців до дев'яти, в залежності на яку професію. І курси вони є від десяти днів, місяця, трьох місяців.
Благодійна організація допомагає жінкам, які переїхали з окупованих територій, пережили насилля у родині та бажають позбутися фінансової залежності. Крім працевлаштування, надають і психологічну підтримку. Антоніна Чайко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Одяг невинний і жертва невинна. Відповідальність лише на кривдникові. У Дніпрі презентували незвичайну виставку. У середмісті просто неба розвісили вбрання жертв сексуального насильства. Те, в якому була людина, коли над нею вчинили злочин. А поруч з футболками та курточками розмістили історії. Їх десять. Там немає імен та місць, де саме сталася трагедія. Але розповіді справжні.
Ми сподіваємося, що звичайні мешканці, котрі сьогодні проходять з роботи, з університетів, що вони просто звернуть увагу, почитають хоча б одну нашу історію, і вона торкнеться їх душі, вони зрозуміють, що це за проблема, що про неї треба говорити, і що зараз під час війни вона як ніколи є актуальною.
Не лише привернути увагу до проблеми сексуального насильства має на меті експозиція «Невинні». На виставці гості могли отримати консультацію, як не стати жертвою та куди звертатись, якщо ви постраждали. Фахівці давали також поради, як спілкуватися з людиною, яку скривдили.
Потрібно підійти до неї і сказати, що а, турбуєшся про постраждалу особу, що хвилюєшся, що з нею. Крім того, потрібно пам'ятати і обов'язково ем, запевнити постраждалу особу, що домашнє насильство не є її провиною. Е, потрібно підтримувати її, але при цьому не давати непрошених порад. Е, надати постраждалій особі контакти е, служб, які можуть їй допомогти. І, звісно, зберігати розмову в таємниці.
Їхня зброя – камера, їхні кулі – світлини. Дмитро Литвиненко у мирному житті працював фотографом, а коли почалася велика війна, одним із перших став на захист України. При виконанні бойового завдання отримав важке поранення, втратив ногу. Як воно наново вчитися ходити, жити та мріяти? Про майстра камери та мужнього оборонця наш наступний сюжет до Всесвітнього дня фотографії.
Дмитру тридцять п'ять років. Майже все своє життя він присвятив зйомкам. Спочатку працював оператором, потім фотографом. Фахової освіти немає. Мої вчителі – мої помилки, ділиться чоловік.
Творчу професію обрав, оскільки ще е, в дитинстві мріяв стати художником. Але батьки тоді відмовили, працював в різних сферах, ну, на будівництві працював фасадчиком, а, але завжди тягнуло до творчості.
Головна тема Дмитра як професіонала – спорт. Чоловік знімав легку атлетику. Але двадцять четвертого лютого все змінилося. На другий день Великої війни Дмитро вступив до лав зе ес у.
Причиною стала, один раз я уникнув війни, тому що сам переселенець з Донецька. У чотирнадцятому році я не пішов воювати, а почалась війна вже, коли почали бити ракетами ну, в лютому двадцять четвертого по Дніпру, то сам для себе думаю, ну що мені тікати все життя від війни.
Спочатку Дмитро проходив службу на другій лінії. Там отримав позивний «фотограф», а вже з третього червня минулого року перебував на нулі, був піхотинцем. Але навички фотографа стали в нагоді навіть на фронті.
То, що працював спортивним фотографом, оскільки техніка важка і знімати потрібно багато годин в день при різних умовах, це мені допомогло при стрільбі.
Як тримаєш хват, тобто локті притиснуті, як ти дихаєш, глазомір добрий. Це мені допомогло влучно стріляти.
Після вісімдесяти чотирьох днів на нулі Дмитро під час бойового завдання потрапив під мінометний обстріл. Під час ворожої атаки вони з напарником знаходилися у чистому полі.
Я знав, що, що прилітає, я не розраховував ні на свою каску, ну, на засоби індивідуального захисту я не розраховував, тому що ну, воно не врятує. І єдине, що було, то коротка молитва е, до Бога, що ну, спасі, спасі і сохрані.
Дмитро ділиться, тоді снаряди прилітали за пів метра від голови. Під час обстрілу військовий отримав серйозне поранення правої ноги. Уламки перерубали артерію та сухожилля під коліном. Вщент покрамсали м'язи.
Першу допомогу робив сам собі турнікет. І вже по закінченню того обстрілу напарник побіг за допомогою, ну, я, я, я чекав на допомогу. Велика була втрата крові, як мені казав потім парамедик, шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Тобто, ну, що зараз спілкуюсь, то диво.
Лікарі до останнього намагалися врятувати поранену кінцівку. Не вдалось. Ногу ампутували. Дмитро почав довготривалий курс реабілітації. За цей час переніс вже понад десять операцій. Спочатку пересувався у інвалідному візку, але згодом від уряду Іспанії отримав протез.
Лікування в Іспанії, і до нас приходила делегація. Я не знав, хто то саме, думав, може, то військові лікарі. Був перекладач, і в ході розмови я зрозумів, що до нас завітала ну, провідати міністр оборони Іспанії. І коли запитувала, чим я можу допомогти, я кажу, ну, протез потрібен, і в принципі все. Вона каже, може, що ще? Я кажу, ну можете нам надати танків. І так, по іронії долі, склалося, що через тиждень дають ті танки.
Зараз Дмитро закоханий. У реабілітаційному центрі у Львові він зустрів свою наречену Тетяну. Пара планує весілля.
Будую планів, хочу сім'ю, хочу одружитись, хочу займатися спортом і працювати, займати, ну, жити тим життям, що було до війни. Можливо, якщо запропонують, то ну, я зараз, зараз можу грати пірата. Я б, до речі, випив трошки рому.
Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Ляльку продадуть, кошти підуть на допомогу українським військовим. Ольга Харлан виставила на аукціон свою Барбі. Про це спортсменка повідомила у соцмережі. Мета торгів – зібрати гроші для клініки реабілітації українських військових, які постраждали на війні. Ціна самої ляльки – десять тисяч доларів. Іграшку, схожу на українську фехтувальницю, випустили три роки тому. Харлан стала першою українкою, якій присвятили ляльку із серії Role Models. Вона існує в єдиному екземплярі. Збирають кошти на допомогу військовим і на благодійні лотереї у Дніпрі. Розігрують тубус з французького міномета, розписаний майстрами петриківського розпису. Про це повідомив керівник фанатського руху Дніпра Євген Переверзєв у Фейсбук. Ціна участі – сто гривень. Гроші збирають для пораненого Олександра Карпенка, а також на купівлю авто для третьої окремої штурмової бригади. Умови прості. Треба зробити внесок на карту та залишити скрін в коментарі під постом. Край дата – двадцять друге серпня. Більше внесків – більше шансів. Переможця оберуть того ж дня у прямому ефірі о вісімнадцять нуль нуль. Розваги щовихідних. У парках Дніпра по суботах і неділях малечу та дорослих розважають аніматори. А ще для містян влаштовують майстер-класи та мильні вечірки. Свято вихідного дня безкоштовне. У міськраді кажуть, сквери та парки нині єдине місце для відпочинку, тому роблять все, аби дозвілля мешканців було цікавим і корисним. Наприклад, у парку Шевченка пройшла мильна вечірка, а на проспекті Поля – сімейний захід «Дніпро разом». На відміну від свята вихідного дня, його організовують не у зелених зонах, а у дворах багатоповерхівок в різних районах. Випадковою гостею заходу стала і Тетяна з дітьми. Каже, прийшли, почувши музику. Маленький Матфей вже навіть встиг помалювати у конкурсі.
Мені подобається.
Малювати йому подобається. Йому подобається малювати.
Да.
Ну, він вже давно малює.
Я хочу приз виграти.
Щодня ми живемо у вирі дуже складних подій, страшних новин і знаходимося в постійному стресі. Проведення цих заходів якраз має на меті трішки дозволити розслабитись людям, дозволити створити гарний настрій, але ж крім цього і отримати корисну інформацію. Бо в рамках цієї програми працюють локації Музею історії Дніпра.
Ми роздаємо такі безкоштовні е, буклетики, де вказані старі назви вулиць і нові назви вулиць. Це потрібно для того, щоб люди просто не плутались в старих і нових назвах, бо в нас дуже багато перейменованих вулиць по всьому місту, п'ятсот п'ятдесят п'ять вулиць.
Справа, що потребує багато праці, витримки та щирої любові – це бджолярство. Своє професійне свято на вихідних відзначили українські пасічники. Вони з бджолами на «ти» і навіть із заплющеними очима вкажуть, де натуральний мед, а де підробка. Залаштунки солодкої, але непростої праці нашим журналістам показало подружжя пасічників з Підгородного. У Володимира та Наталії шістдесят вуликів. Починали все, кажуть, із простої цікавості. А далі хобі переросло у справу життя.
Просто посеред поля під деревами він запалює димар. Одягає символічну куртку
Все, працюємо.
і береться до роботи.
Вони можуть там или накинутися чуть-чуть покусати, бо, бо ми до них у сім'ю внедряємося.
Пан Володимир показує свій утвір.
Десь в мене тут були хороші сім'ї. Там
Тут тридцять вуликів, у кожному до шістдесяти тисяч смугастих комах.
є лагідніші, є такі, що тільки відкриваєш і вже готові тебе мен, по, этот, е, немножко побить.
Пасіка – справа родинна. На ній порається Володимир разом з дружиною Наталею. Бджоляр згадує, закохався у бджільництво років десять тому.
І всі кажуть, мені будеш бджоляром? Я говорю, та який там бджоляр із мене? А воно так потихеньку, ви знаєте, потім це десь років десять тому назад я допомагав кумовому діду вивозити пасіку. І все. І ото, як я побачив, що приїжджаю на пасіку, а дід сидить на пасіки, столик, е, бутилочка в нього, мен, этот, е, ну, я знаю, там, е, печення, чайок, дід балдіє, пчоли літають, і оце домик там, де вони ж якби охороняють і ночують. І все, мене це як заразило.
Мені це все було страшно і непонятно, і чуже таке стримувати одного одного.
Попервах було декілька вуликів, і так крок за кроком їх справа розширювалась, згадує подружжя. Зараз у них шістдесят вуликів, пасіку розділили на дві частини.
Кажуть, у кого то е, вихідні є вихідні, а у нас е, ми на пасіки.
Підпускають до себе, каже пан Володимир, бджоли не кожного. І хоч пасічник вже для комах як рідний, навіть його, буває, жалять.
Вже вкуси, ну нічого. Да, вроді знають вони мене вже як свого, ну буває і кусають.
Аби заповнити одну рамку нектаром, бджолам треба три-чотири дні. Зараз крилаті носять сонях, до цього було різнотрав'я. За сезон з вулика виходить п'ятдесят кілограм меду.
Ну, мед є мед. Я мій, ну, мед він весь, ну, він смачний. Що ріпаковий, що майський, що разнотрав'я, що подсолнух. Він, він полезний, що той, що той мед. Просто є на любителя люди. Хто-то ну, більше любить майський, хто-то більше любить разнотрав'я. Для мене він якби одинаковий. Ну, що той, що той, він смачний.
Єдина перешкода для пасіки – негода. Так днями їх місцину накрив град, побило поля, дісталось і самим бджолам.
Казати, ось який у нас був град.
От ось, бачите, все вм'ятини. Оце такий був у нас град, оце пройшов. Оце місяць тому назад. Ну, вистояли, видержали.
Та бджолярі руки не опускають, бо на їх продукт чекають постійні клієнти.
Це приємно, що це взагалі цікавить когось, що він не з неба лється, той мед, <laughs> що це праця, що взагалі є спрос у цьому продукті. Як би він це не хліб і не м'ясо, не м'ясо, але він теж має, теж має корисні властивості і дуже для людей потрібен.
Професійне свято – День пасічника, жартують, зустрічають символічно.
Нам прикуску ми так і, так і святкуємо.
Минулого року з пасіки вдалося зібрати до двох з половиною тонн меду. Цьогоріч чекають до півтори тонни.
Пасіку це треба любити. Якщо ти не будеш її любити, тому що тут потрібно попрацювати. Ну, ну так як везде, надо, потрібно надо працювати. Не будеш працювати, не буде у тебе, кажуть, суми урожаю.
І чекають найбільше пасічники перемоги, бо планів мають багато.
Будемо далі, будемо, як кажуть, продовжувати. Я хочу взагалі на більшу пасіку.
Ніколь Савченко, Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Не перемикайте.